Сьогодні о 14 годині 25 хвилин, згідно з графіком відправки літаків, що підписано міністром оборони України та Російської Федерації Олександром Кузьмуком та Ігорем Сергієвим ще 12 жовтня цього року, з аеродрому міста Прилуки вилетів перший з восьми важких бомбардувальників Ту-160, на який чекали на російській базі ВПС в Енгельсі Саратовської області. Сьогодні ж туди вилетів перший з трьох літаків Ту-95МС. Загалом між двома країнами існує домовлення щодо передачі восьми важких бомбардувальників Ту-160 та трьох Ту-95МС. Разом з ними Україна передає Росії запасні частини та спеціальне устаткування. Після цього борг за російський газ зменшиться на 285 мільйонів доларів. Сьогодні Збройним силам України такі літаки не потрібні. Ці стратегічні авіаційні комплекси розраховані під ядерну зброю, якої Україна вже позбулася. Утримання одного такого літака коштувало близько 1 мільйона 400 тисяч доларів на рік, а коштувало б переобладнання під звичайне оснащення 6 мільйонів доларів. Для перегону важких бомбардувальників 20 жовтня в Україну прибули російські фахівці на чолі з заступником командувача далекої авіації ВПС Росії генерал-майором Петром Казазаєвим. Вони вже закінчили технічну експертизу українських літаків і продовжують їх підготовку до перегону.
Летчики, которые проводили проверку и подготовку самолетов к вылету, оценили состояние самолетов на отлично. Мне бы хотелось поблагодарить руководящий состав Вооруженных сил Украины за то внимание к военно-воздушным силам, которое вот в настоящий момент мы видим по ходу нашей работы в Украине.